Не сумуй, коли часом проходиш скорбот і тісноту, і над головою сумніви роєм кружляють, давлячи на правоту. А чи так в істині стоїш ти, чи все ж є в душі вада, і погляд сльозою заіскриться мені далеко до вічних скель. Я не граніт і в тлінній плоті земних бажань стрункий ряд, і пам'ятає совість усі уроки, які потрібно перездати, і де ще не навчився за словом душу втихомирювати, і світ, втрачаючи дух, зніяковів, сил не маючи встояти. Коли по колу рік за роком з одним гріхом ведеш боротьбу, і як соромишся перед Богом, у собі побачивши наготу, і чим покрити зумієш рани гріха, що в тобі живе, адже приховати душі хворої вади одягів безсила краса, і відкриттів голос правий світло проливаючи в темряву, досягти бажає словом правди небесних якостей повноту. Вода і полум'я Божі слуги, хто любить чистоту сердець, той прийме з трепетом послуги, віддавши хвалу за цю честь. Хто може сам себе очистити, не знаючи міри Божої ваги, не зможе дух, що всередині живе, у смирення належне привести. Водою тіло омиваючи, веде до святого вівтаря, усю внутрішність на ньому спалюючи, як фіміам зійде до царя. Зараз встигнути в вогні залишити, що не прикрасить Божий храм, щоб вічних уникнути страждань, що не прийняли Христових ран. Нехай плавить Бог посудину обрану, змирися душею, не перекірся, щоб засяяв у небесній славі вогнем очищений народ. Усе наше життя є зростання духовне, коли маєш цю честь, до себе почувши Божий голос, виконавши все, хвалу піднеси.